Всіх вітаю з магазина Метро. Сьогодні в Метро розпочалися новенькі акції. Почала з, з незвичного відділу, з цукерок, тому що багато акцій. Зараз ідуть, іде свято, День Святого Валентина, а вже потім підуть туди, де м'ясо, ковбаса. Починаємо з, ну, з цукерок. Тим паче акція від однієї штуки. Акції почалися п'ятого нуль другого і більшість із них будуть йти до четвертого нуль третього. Це я прочитала на сайті. І так, світоч, палітра двісті грам, асорті сто сімнадцять дев'яносто. Е, от так вони коштують сто дев'яносто п'ять гривень. Тут є такі Ферреро, е, Німеччина, е, прям з Німеччини виготовляє, я такі ніколи не бачила. Для мене, як завжди, Метро це, ну, цікаво, тому що от таких цукерок в жодному магазині я не бачила. двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто сімдесят вісім грам. Це виготовляє Німеччина. Бачу, що горішок там цільний всередині, двадцять цукерочок. триста сімдесят дев'ять початкова ціна. І ще є в білому шоколаді також з горішком, двадцять цукерок, White Crispy, Ferrero, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, початкова ціна двісті сімдесят дев'ять. Показую те, що від однієї штуки акція. Ой, ще такі цукерки, як класно виглядають, також там як Ферреро, Мончері, Ферреро, ой, такі якісь, які я навіть ніколи не куштувала, Німеччина виготовляє. триста вісімдесят сім дев'яносто, початкова ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять грам. І ще, я так розумію, як в білому шоколаді триста вісімдесят сім дев'яносто. Тут Моншері, класно, з вишнею. Е, Німеччина, вишневий лікер, двісті шістнадцять гривень коштують ці Моншері. В цій упаковочці сто п'ятдесят сім грам. Це також акції від однієї штуки. Далі акція на Рошен бренді вісімдесят вісім дев'яносто за сто п'ятдесят грам. І віскі також в акції вісімдесят вісім дев'яносто, віскі тут сто п'ятдесят грам. Ой, і ось оця вишенька, і вона зараз і в Рошені, ну, в самому фірмовому магазині, де акція на неї тут. Вона коштує дев'яносто вісім дев'яносто, ціна від однієї штуки. Тут сто п'ятдесят п'ять грам, ще стожари в акції, тут дуже велика знижка, я вважаю. Вони не пишуть в відсотках скільки, ну, знижка до п'ятдесяти десь відсотків близько. сто дев'яносто шість грам оцих стожарів від Світоч коштує сто тридцять три гривні. А так вони коштували двісті двадцять дев'ять. Далі вже йдуть акції від двох, від трьох штук. От, наприклад, бачите, Київ вечірній від двох двісті тридцять чотири. Це я вам показувати не буду, тому що акцій на цьому тижні почалось багато. І щоб більше показати ось такі акції від однієї штуки, також Світоч, ексклюзив. Отаких я не бачила. Колекція вишуканих цукерок двісті двадцять два грами. Бачу, що вони там всередині різної форми, в різному шоколаді, і в чорному, і в білому. сто сімдесят дев'ять гривень за двісті двадцять два грами. І велика упаковочка внизу стоїть оцих ексклюзив від Світоч двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто, а так вони коштували чотириста сімдесят дев'ять дев'яносто.
Так, таке основне я показала. Тут Рафаело просто перечеркнута ціна, це як розпродаж. Ось така упаковка, покажу вам. триста сорок дев'ять дев'яносто за цю упаковочку. Тут двісті сімдесят грам. Польща виготовляє, а коштували чотириста дев'ятнадцять. Тут такі класні знижки на чай Піквік. Оце ексклюзивна у них колекція, мабуть, ви її бачили. Дуже велика знижка. сто двадцять дев'ять коштував цей чай за п'ятдесят грам, а коштує сорок дев'ять дев'яносто, три види. Ось такий зелений чай з ягодами. Далі це такий, а, тут ромашка, трав'яний чай сорок дев'ять дев'яносто за упаковку, а коштував сто двадцять дев'ять. І е, такий чай чорний з лимоном, а, бергамот сорок дев'ять дев'яносто замість сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ні, ну він дійсно у всіх магазинах, ось цей чай дорожче, ніж весь пік, Піквік, і за сорок дев'ять дев'яносто це дійсно гарна ціна. Бачу, також тут перечеркнута ціна на чай Ділмах сорок дев'ять дев'яносто, вісімдесят плюс два. Ну, не знаю, тут стоїть якась упаковка, мабуть, його розібрали, замість сто вісім дев'яносто коштує сорок дев'ять дев'яносто. Ну, от граф є, покажу. Граф по сто чотири дев'яносто в тубусах два види. Тут у них іде по вісімдесят грам чай чорний байховий, сто чотири дев'яносто, цейлонський вісімдесят грам. І грей також сто чотири дев'яносто за вісімдесят грам замість сто сорок дев'ять. І класичний зелений також сто чотири дев'яносто замість сто сорок дев'ять дев'яносто. Тут вже від двох штук я вам не показую от акції, я показую акції, які йдуть від однієї штуки. От, наприклад, на каву, бачите, на великі пакуночки, це якщо ви берете від двох штук, то йде акція. А ось ця кава Лаваца, ось вона якраз в акції еспресо, італіяно, двісті п'ятдесят грам. Файна оця коробочка, потім можна каву в неї насипати. Мені подобається. <laughs> двісті сімдесят дев'ять дев'яносто, а коштувало воно триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ця, ця кава виготовляється в Італії саме на еспресо, ось така знижка і від однієї штуки. Оця акція буде, я на сайті бачила, з четвер... ось, з п'ятого і по четверте нуль третє іти. Це такі акції у них, якось вони всі називаються, я забуваю по-різному. Якісь звички там. Ось, наприклад, бачимо Ділмах також тридцять чотири дев'яносто замість п'ятдесят дев'ять дев'яносто акція. І Шрі-Ланки двадцять п'ять пакетів, п'ятдесят грам. І ось такий ще чай також Ділмах в акції, тридцять пакетів, сорок п'ять грам. Чорний цейлон, двадцять дев'ять дев'яносто коштує.
Ще такий зелений також в акції сорок два дев'яносто, тут двадцять пакетів, замість сімдесят сім п'ятдесят. Від однієї штуки ціна. На каву дивимося, що від однієї штуки, щоб в цьому відділі. Вже, ну, тут все від двох штук. І те, що я вже показувала. От одну каву тільки знайшла, яка від однієї штуки лаваца, та в чорній упаковочці. Я у відділі овочів і фруктів. Тут хід ціна, знайшла тільки три цінника. Яблуко по тридцять шість дев'яносто, яблуко Україна, ось саме таке. Ну так, на вид гарненьке, я б сказала, яблуко. тридцять шість дев'яносто хід ціна. Також хід ціна на грушу. Груша конференція. Ось така груша величезна, <laughs> вообще така, от така велика, гляньте. дев'яносто дев'ять дев'яносто, а так вона коштувала сто дев'ятнадцять дев'яносто. Тут більше на хід ціні я нічого не знайшла, зараз покажу ще одну позицію. Нічого немає, нічого немає. Ось тільки хід ціна, апельсин із пар п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Виглядає він ось так. Ну, гарний яскравий апельсин за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хід ціна на шматок, ні, лосось філе порційне за двісті дев'ятнадцять, тут два на сто двадцять п'ять грам. Получається, що в порції два на сто двадцять п'ять це двісті п'ятдесят замість двісті сорок дев'ять. Ось таке порційне коштує двісті дев'ятнадцять, коштувало двісті сорок дев'ять. Така невеличка знижка. Сібас тут по акції. Замість, це розпродаж саме, замість чотириста двадцять дев'ять двісті п'ятдесят дев'ять. Е, не знаю, у них, мабуть, розпродаж, коли дорозпродають, не вказано, е, акція діє, поки є товар. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, тут саме акція мідії, це я бачила і на сайті. Це оця акція, яка сьогодні розпочалася, двісті двадцять дев'ять гривень за цю упаковочку пастеризовані кілограм. А так вони коштували двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ці мідії з Іспанії. Тут у нас форель, форель, форель за кілограм із Італії триста сорок дев'ять, а коштувала триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий класний відділ, у них багато всього цікавенького, можна так, знаєте, ходити роздивлятись. Ну, от, наприклад, креветки у них в акції також почалася. Із Еквадора оті чищені, не буду відкривати, бо холодно. двісті п'ятдесят грам за двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Із Італії сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за триста грам креветок. Ікру зараз не показую. Вже свята пройшли, не так це актуально. І креветка ось така білонога, шістдесят вісімдесят розмір, ціна за кілограм сто дев'яносто дев'ять, коштувала двісті двадцять дев'ять. І креветка білонога, е, щось там, за двісті п'ятдесят грам двісті сімдесят дев'ять дев'яносто упаковочка, а коштувала триста дев'ятнадцять. Тут хід ціна, лосось шматок охолоджений, е, ціна за кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Декілька шматків лежить. Так, оці акції вже від двох штук на ікру я вам показувала. І тут знову ось оце сьомга шматок, е, двісті сорок дев'ять за кілограм замість чотириста дев'ять. Акція велика. Також сібас від двох штук, це саме ці в упаковці, Метро Шеф, ем, Туреччина. Да, оці всі упаковки, я ще колись показувала на них акцію, вони всі з Туреччини. двісті чотири, якщо дві упаковки берете. Також сібас є пікантний, сібас патраний триста дев'ятнадцять дев'яносто замість триста дев'яносто дев'ять. І філе сібаса чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Далі, ой, вибачте, будь ласка, вибачаюсь. Так, і філе дорадо, акція двісті дев'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят грам, якщо берете від двох штук. І ще дорадо патрана за триста п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, це якщо від двох штук отут акції. І переходимо у відділ, е, тут молоко, яйця і там масло, молочна продукція, яйця. Це у них в одному. Так, тут, ну, тут молоко згущене, це від двох штук акція стоїть. чотириста сорок грам для Метро Шеф його виготовляють, незбиране, з цукром, вісім і п'ять жирності. Якщо берете дві штуки, то шістдесят вісім дев'яносто, а так сімдесят два дев'яносто. Дивимось, є щось тут цікаве по яйцям. Так, яйця бачу. Е, яйця перепелині по шістдесят дев'ять, по п'ятдесят два за лоток. Яйця курячі сімдесят один дев'яносто квочка. Тут сто сімдесят три одна упаковка. Ну, це ціла упаковка, тридцять штук, коштує сто сорок три дев'яносто. Це квочка. Квочка. Так, я на яйця акції не побачила. Щось зараз немає такого. Дивимося, що тут з маслом. От на масло, як, ну, Рошен, е, тут тільки від двох штук ви берете сімдесят чотири дев'яносто, від п'яти шістдесят дев'ять дев'яносто. Новеньких акцій, ага, ось бачу акція. На селянське масло вісімдесят дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят грам замість сто тринадцять. І далі від двох штук президент, велика упаковка. В цій упаковці чотириста грам виготовляє Франція, вісімдесят два жирності, двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто, якщо берете дві штуки, а так триста тридцять чотири дев'яносто коштує. І далі піду на молоко дивитись. Акція на молоко селянське. Молоко селянське особливе. Це дев'ятсот п'ятдесят грам, два і п'ять жира, жирності. Коштує зараз сто, ой, сорок шість дев'яносто від однієї, ну, цього пака, від одного пака. Тут розібрали молоко, е, Ось воно таке велике, півтора літрове, тільки жирності не два і п'ять, а жирності три і два. Е, Зараз в акції сімдесят три дев'яносто замість дев'яносто чотири п'ятдесят. Але може в вашому метро є, або якщо ви сюди приїдете, то вже його поставлять. Зараз викладають товар. Тут лактель також в акції, але від трьох штук таке молоко з вітаміном Д три. Якщо берете три штуки, то сорок дев'ять дев'яносто. Далі від однієї штуки акція селянське молоко. Е, В такому, ну як, в м'якій такій упаковочці дев'ятсот грам. Отут, е, три і два жиру, питне ультрапастеризоване, коштує сорок три дев'яносто, а коштувало п'ятдесят два п'ятдесят. Акція почалась сьогодні на Алан, ковбасу брауншвейську вищого гатунку. Так, це саме за паличку ціна триста тридцять грам в цій паличці. Так, вона коштувала двісті дев'яносто вісім, зараз коштує сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. І також акція почалась на хамон серрано п'ятсот грам. Ось тут аж п'ятсот грам в цьому хамоні. Він коштував шістсот сорок дев'ять, коштує чотириста сорок дев'ять. Це нарізка із Іспанії. Ціна за п'ятсот грам чотириста сорок дев'ять гривень. Акція на м'ясо та застегнова частина сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Тут от на цій точці ви можете брати скільки вам треба м'яса, не обов'язково великими шматками. І також ось лопаткова частина, реклама скрізь, що буде акція тиждень іти сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто шістдесят шість. А це вже такі акції від трьох, від двох я не показую кілограм. Показую тільки такі, як від, ну, від однієї штуки. Багато акцій на сири. Взагалі сири, е, люблю і, і мені подобається метро, що в них такий великий вибір. Тут із Литви такий сир твердий, сто дев'ятнадцять гривень коштує за сто шістдесят грам. Так, тільки я не можу зрозуміти, просто сир твердий написано, що це за сорт. Так, ладно, далі ось такий сир шматочками порізаний, е, також із Литви. вісімдесят чотири дев'яносто, а коштував сто сорок чотири дев'яносто. Тут сто грам ось в цьому сирі, такий прям він твердий, е, на пармезан схожий. І ще тут такий сир твердий. Hard cheese, crumbled, mild, сімдесят чотири дев'яносто, е, а коштував дев'яносто чотири дев'яносто. Також за сто грам ціна знижена. Далі бачу, о, від Метро Шеф акція. Сир напівтвердий, такий порізаний. Мінімальна жирність сорок два, сто грам. Країна походження Нідерланди. Тут шість слайсів. Прям такий жовтий-жовтий. шістдесят чотири дев'яносто. Сир мімолет називається. Ніколи не коштувала. За сто грам шістдесят чотири дев'яносто. А коштував вісімдесят чотири дев'яносто.
Далі. Ой, ну все цікаво, знову такий жовтий також мімолет. Тут сто дев'ятнадцять дев'яносто за двісті грам, замість сто п'ятдесят один дев'яносто. Країна походження Нідерланди. Вже так, сир, молоко, сіль. Ну так, ні, не, ну, не зрозуміло, чому він такий жовтий. Цікаво просто. Барвник є в ньому. Ага. двісті грам за сто дев'ятнадцять дев'яносто. І ось триста грам також Нідерланди. Такий сир гауда, сир напівтвердий, триста грам, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, замість двісті сім дев'яносто. Дуже смачний оцей сир. Мені подобається. Масова частка жиру сорок вісім відсотків. Ще такий Маасдам, сир твердий від Нідер... з Нідерландів, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за шматочок триста грам. Тут гауда порізаний також пластівцями, сто п'ятдесят грам гауда. Сир напівтвердий, вісімдесят дев'ять дев'яносто, Нідерланди. Це я показую ті акції, які від однієї штуки. І ще ось такий порізаний Маасдам з дирочками, бачу, сто п'ятдесят грам за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Також Нідерланди замість сто сорок п'ять гривень. Класні акції, те, що від двох штук я вам не показую, показую від однієї штуки. О, і ще ось така Великобританія тут чеддер. Чеддер в акції двісті грам. Гарно так виглядає цей чеддер, сто шістдесят дев'ять дев'яносто, а коштував двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Виготовлений в Великобританії. Ой, цікаво, так, такий вибір смаків. Ну, щось завжди можна нове спробувати. Це класно. Далі ще такий сир. З Польщі, мабуть. Польща, да, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тут, е, получається, а що не написано скільки грам, дев'яносто дев'ять дев'яносто, коштував сто п'ятдесят чотири дев'яносто, сорок п'ять жирності, а двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Акція від однієї штуки. Ще сир з Нідерландів за сто тридцять дев'ять дев'яносто, сир Gudbrandsdalen. <laughs> Ну, сподіваюся, що правильно прочитала. А коштував двісті сорок два дев'яносто. Да. Акція гарна на цей сир. сто тридцять два дев'яносто, тридцять дев'ять дев'яносто. Це вже від двох штук, тому не показую. Ще такий сир з блакитною пліснявою. В Польщі виготовляють вісімдесят дев'ять дев'яносто. Тут сто грам замість сто тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, все-таки сири тут ще трішки покажу. Їх не так багато в акції. Камамбер такий сто двадцять п'ять грам. Це виготовляє Україна, ух ти. Ну, цікаво. <laughs> Замість двісті вісімдесят однієї дев'яносто, сто, сто вісімдесят гривень коштує за сто двадцять п'ять грам. І тут також Франція виготовляє. Ой, такий сир цікавий. Міні, в таких як баночках по двадцять п'ять грам. Міні-брі п'ять по двадцять п'ять. Ух ти, двісті дев'ятнадцять дев'яносто замість триста тридцять чотири дев'яносто. Також сьогодні почалася акція сир Альбієро. В Італії виготовляють. Тут шматочки по двісті грам, коштують сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, проволане сир дольче. Замість двісті чотирнадцять дев'яносто. І ще в таких, ой, таких гарненьких іде в коробочках цей сир. Свіжий, козиний, шавруль Іль-де-Франс, сто п'ятдесят грам. Так, молоко, вершки, козині, пастеризовані, виготовляє Франція, сто сімдесят дев'ять дев'яносто замість триста сорок чотири дев'яносто. Акція сьогодні почалася ще на оливкову олію. Тут цікаві такі позиції. Це виготовляють в Італії по двісті п'ятдесят мілілітрів ці пляшечки. Всі вони коштують двісті дев'ятнадцять дев'яносто замість триста дев'ятнадцять гривень. Є з трюфелем. Тут чотири види їх. Екстра вірджин. Все це оливкова олія з додаванням. Перша йде з трюфелем, потім йде з базиліком, далі йде з часником і з лимоном. Чотири види олії по двісті дев'ятнадцять дев'яносто за пляшечку двісті п'ятдесят мілілітрів. Також акція на такі великі, ну, спеції в великих упаковках почалась. І на сайті я бачила начебто видів п'ять, але бачу, що от до курки щось уже розібрали. Є копчена паприка, отака велика упаковка із Іспанії, сто вісімдесят п'ять грам за сто дев'ять дев'яносто замість сто шістдесят два дев'яносто. І за сто двадцять чотири дев'яносто італіянська смесь. <laughs> Так написано, італійська суміш. Так, італійська суміш, тут, виходить, сто сімдесят грам, а коштувала вона сто вісімдесят чотири дев'яносто. Я так розумію, що на цю також була акція, просто її розібрали. Олія із Греції, оливкова, екстра класу, нерафінована, сімсот п'ятдесят мілілітрів за триста сорок дев'ять гривень, це сорок шість відсотків знижка. Коштувала вона, початкова ціна шістсот сорок п'ять, і ось бачите, дія акції з п'ятого нуль другого по четверте нуль третє. Ось майже всі акції, які я сьогодні показую, окрім розпродажа, всі вони будуть йти по четверте нуль третє. сорок шість відсотків знижка на таку олію з, олію з Греції, оливкову. Пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Знову акції почалися на, я так швиденько вам покажу, на оці, як сказати, сухофрукти. Тут, е, получається, курага двісті шістдесят дев'яносто, тридцять відсотків знижка, п'ятсот грам. Далі фініки без кісточки п'ятсот грам за сто шістдесят сім дев'яносто із Туреччини. Ось такі фіники, фініки п'ятсот грам, тридцять відсотків знижка. Далі сушені сливи п'ятсот грам за двісті п'ять дев'яносто, тридцять один відсоток знижки також, а це із Чилі, до речі. Далі журавлина цукрована п'ятсот грам за двісті сорок чотири дев'яносто. Журавлину привезли нам із США. Ух ти, виробник США, да. тридцять відсотків знижка. І тут цукати, цілий кілограм екзотичних таких цукатів мікс із Таїланда, коштує чотириста один дев'яносто, тридцять відсотків знижка. І також родзинки кішмиш двісті дев'яносто дев'яносто, тридцять відсотків знижка із Туреччини за цілий кілограм ціна. Кешю несмажений коштує триста двадцять вісім дев'яносто, тридцять відсотків знижки. Це не я, не знаю, хто його відкрив. <laughs> В'єтнам, тридцять відсотків знижка далі. Такий горіх несмажений триста сорок дев'ять дев'яносто, тридцять відсотків знижки. Лісовий. Привезли його з Італії. Далі Греція арахіс сімдесят шість дев'яносто з Греції, тридцять відсотків знижки. Тут двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам фісташки смажені з орегано. Ух ти! двісті п'ятдесят грам, е, за сто дев'яносто п'ять дев'яносто. Мигдаль двісті п'ятдесят грам з Греції за сто тридцять два дев'яносто, тридцять відсотків знижка. І ось такий асорті з паприкою. Ой, цікавий, мабуть, смак. двісті п'ятдесят грам. Е, це Греція сто тридцять два дев'яносто. Я на цьому буду закінчувати огляд акцій в метро. Я буду ще, м, тут ось написано навіть, що на все це тридцять відсотків знижки. Я ще буду, мабуть, в п'ятницю, потім покажу відділ алкоголю, тому що там дуже багато акцій почалося, і я все не встигну зро-, ну, зробити в одному випуску, він буде довгий. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.